Сніг ліпиться зараз дуже класно. Вон такі сугроби. Красиві, все таке біле-біле. Чудове. А то перед цим було сіре. Ну, Новий рік був в снігу. От за ніч ще більше намило снігу. Ось така красота. Прям хочеться засняти. Дивіться, яка краса. Нереальна, да? Красота. Тиша така, нікого нема. Ніхто не хоче виходити. <laughs> Мабуть, думають, що тут мороз. А тут зовсім немає морозу. Ну, тут вроді недавно буквально оцей кущик знімала вам, жовтенький такий цвів. От, а вже зима. Вон кущики теж ці от юка, по-моєму, чи як воно називається. Бачите, як їх замело. Не знаю, чи вони виживуть. Вони, в принципі, такі теплолюбиві. Он колесо як теж бачила? Колесо все замело. Красота, гулять. Не дуже холодно. Вчора я отак от, я хвилинку буквально поснімала, потім у мене вже рука змерзла. О, Юрій Лайф, добрий день. <laughs> Добрий день. <laughs> Дякую. Героям слава. Які гарні смайлики. От така у вас теж така погода. Теж катаєтеся на лижах, так? Да? Треба якраз лижна погода. Можна на лижах піти кататися на санках. Така от красотінь. Красота, виноград цей. Теж вроді як зелений недавно стояв. А зараз такий заснув на зиму. Це плющ, плющ. Такий він, але у нього такі виноградинки, плоди є. Дикий виноград, мабуть. Плющів то різних багато є. Вон, бачите, плоди там навіть позасихали. Дерева. Щас пару місяців і знов буде все цвісти. Все буде знов красиве. Красотінь. О, будиночок цей мені подобається, класний такий. Як його так швидко побудували. Теж тут такі у нас будиночки красиві.
Ой, яка сніжок взагалі шикарний. Зараз підемо подивимося, може, на горку, якщо я вспію. Туди дійду, що мене рука не змерзне. Так, тут вам покажу красоту. Зараз. Дивіться. Яка красотінь. Тут от вроді недавно тільки цвіли кущики такі я вам знімала, да? Це от сакура така. Знову буде цвісти. Тут їх декілька, декілька біля цього. Весною дуже гарно цвітуть. І тут теж гарні оці кущики біля цього, бачите, такі камінь, декоративні троянди. Березу навіть підстригли. Вона така зачухана стояла, тепер її навіть підстригли зверху верхушки, тепер буде така пишна стояти. Зробили їй зачіску нові власники. Ой, який класний сніг взагалі шикарний. Одні ворони каркають. Так, куди нам з вами піти прогулятися? Машинам я не заздрю. <laughs> Їздять, все рівно їздять. Юрій Лайф, вони в мене все настільки перебанені, що вони сюди навіть не заходять. Тим паче стрім не горизонтальний, то їм тут буде <laughs> не весело. Так, десь мені тут треба ще.